Студія сучасного танцю «Агілас» заснована у 2015 році, відзначила свій ювілей. За цей час через неї пройшло сотні юних танцівників. Засновниця студії Ірина Мельничук згадує, що багато випускників пов'язали своє життя саме з хореографією.
Ми спеціалізуємося на командних групах, тобто ми стараємося готувати дітей вже, щоб ми їздили на змагання. Також у нас діють ще хобі-групи, але все одно з хобі-груп багато хто і проходить до командних груп. Починали ми з contemporary, джаз-модерну, більш профілюючий був напрям. Зараз це є стріт напрями, такі як хіп-хоп, джаз-фанк.
Для 15-річної Анастасії колектив став другою домівкою. Дівчина зізнається, що адаптація колись була складною.
Я займалася спочатку такими народними танцями, перейшла більш у сучасні в Агілас. І для мене це було дуже складно, але зараз я відчуваю себе більш такою, як сказати, більшому такому сучаснішому напрямку. Я цим хочу займатися в подальшому житті.
Дар'я прийшла в колектив із самого початку. Тепер вона вже працює хореографинею, але у ювілейне свято виступала на сцені.
Я була ученицею, потім асистентом, потім була педагогом в студії танцю «Агілас». І сьогодні я буду танцювати. Переживання, звісно, є, бо дуже багато спогадів, емоцій, пов'язаних з колективом, з виступами, з Іриною Петрівною. Дуже багато проведено фестивалів, виступів і концертів.
Інна віддала цьому колективу усе своє життя. Знає керівницю вже 16 років, а про роки, проведені в студії, згадує з теплотою.
Запам'ятовується дуже багато моментів. Це як репетиції, які проведені в залі 7 годин підряд. Ну, тобто все-все-все. Це дуже приємно згадувати, тому я Ірині Петрівні надто сильно вдячна за таку безмежну роботу зі мною.
10 років – це сотні відточених па, десятки гучних перемог, незлічені години тренувань, море емоцій та щасливих облич на сцені і у залі. Це історія, написана танцем, який панував того дня на сцені. Зі слів танцівників та гостей свята, «Агілас» – це більше, ніж колектив. Це велика родина, яка вміє дивувати, надихати, запалювати серця і доводити, що танець – це мова, яку розуміють всі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».